300 коробочок різдвяних подарункових. Історія Різдва на коробочках. Чекаємо наступної суботи. Ми запросили людей з дітьми, вимушені переселенці. Ми хочемо зробити таке євангелізаційне служіння і роздати людям такі подаруночки.
Що? Це пиріжки від мого дому.
Дякуємо велике за подаруночки для діток. Я думаю, що їм подобається. Зараз, чого їм не вистачає, то це свят. В нашій країні таке твориться. Дякуємо, що ви допомагаєте нам.
Дуже вдячні вам за подарунки, за свято, яке влаштували для діток. Нам дуже приємно, що ви піклуєтеся про нас і про наших дітей. Дякую.
Будь ласка.
Дуже дякую, велике дякую за подарунки для наших діточок.